Дня, друзі. Все-таки вирішив звільнитися з роботи. В принципі, там все подобалося. Керівництво нормальне, по-людськи відносилося до своїх робітників. Заробляв також нормально. Але якщо у березні я відпрацював повністю місяць, 22 зміни по 12 годин, важкувато, звісно, було. То у квітні-травні виробництво впало, ми по півмісяця сиділи вдома, заробітки впали, можливо, дисципліна також порушилася трошки. То вирішив звільнитися і сконцентруватися на власному господарстві поки що. Працював я на збуті продукції, погрузка авто та МПС вагонів, така важка чоловіча робота. Звик до місця роботи. З одним колегою навіть стоваришувався, але потім почали кидати на інші ділянки. Це також було напружливо, звикаєш до одного місця, потім на іншу ділянку кидають. Якось так не дуже добре. Поки що сконцентруюся на господарстві, приведу там все до ладу. А там буде видно. Пропонують роботу, поки що не буду загадувати, ще переговорю з людьми. Так що такі справи. Всього найкращого вам. До зустрічі.